Про ситуацію на фронті загалом далі буду говорити з військовим полковником, з Романом Костенком. Він вже на прямому зв'язку. Пане Романе, вітаю вас.
Доброго дня, студія.
Додам для глядачів, для розуміння, ви ще є нардепом і секретарем Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Все вірно. У телеграм, у телеграм-каналі сьогодні було відео із підписом, цитую, «Група Грома дяді Роми Костенка бомбить, бомбить російські танки Т сімдесят два в пункті Кринки на лівому берегу Херсонської області». Скажіть, чи це ваша група мається на увазі?
Це мій факультатив такий.
Ну, тобто ви зараз буквально перебуваєте на Херсонському напрямку, чи ви не можете про це говорити?
Навіть та чому? Я, я зараз, да, на Херсонському напрямку.
Добре, що відбувається на лівобережжі Херсонщини? Сили оборони розширили контроль, кажуть нам аналітики Інституту вивчення війни, над своїми позиціями на північ від Підстепного на Херсонщині. Можливо, ви підтвердите або спростуєте їх дані.
Я е, конкретно не хочу підтверджувати або спростовувати. Там, скажімо, наші е, сили оборони ведуть активні дії е, і частково на лівому берегу, і в нас є декілька плацдармів, які ми дійсно е, утримуємо, і на них дуже важко, скажу так, мабуть, е, я не знаю, де зараз важче, тому що там обмежені сили, обмежені ресурси, обмежені, обмежена логістика, але наші хлопці роблять все для того, щоб стримати. І від цього буде залежати в подальшому саме звільнення лівобережжя. Тому, звичайно, задіяно багато сил і засобів, і як будуть відбуватися подальші події, та вплине, зокрема, на звільнення от лівобережжя. Тому будемо дивитись, противник дуже сильно протидіє, стягнув резерви, артилерія, авіацію дуже широко застосовує по нанесення ударів як по військовим, так і по цивільній інфраструктурі. Тому робиться все можливе і неможливе для того, щоб, скажімо, розширяти можливості наші.
А те, що Генштаб не повідомляє ніяких новин з цього регіону, і з Підстепного, і з Піщанівки, а говорять виключно аналітики, це говорить про те, що це, ця територія все ж таки сіра зона. І чи не шкодять аналітики е, з цією інформацією сторонні е, ззовні, е, коли про Кринки і про Піщанівку, так?
Тому я обережно кажу, да.
Угу.
Ми кажемо в загальному, що да, це вже не секрет, і це росіяни підтверджують в своїх е, пабліках, да, будемо, мабуть, і від них відштовхуватися, що вони знають, що там є наявність деяких сил і засобів наших на лівому березі, але говорити конкретно, на якому напрямку, які дії ми е, проводимо, я думаю, це має все ж таки Генеральний штаб. Нашому суспільству повинно знати, е, суспільство повинно знати те, що не сидимо, склавши руки, робимо все для того, щоб знищувати військовий потенціал противника. Тому що якщо там ще там, два тижні тому противника практично техніки не було на цьому напрямку, ну, як була, вона була відведена десь за двадцять кілометрів. В основному були е, система спостережних пунктів і артилерія, яка прикривала річку Дніпро для запобігання висадок, на, висадок наших е, сил оборони на лівий берег. Зараз противник чомусь побачив небезпеку і більше техніки почали підводити, використовувати більше артилерії, і у відповідь почали е, отримувати більше нашої артилерії, і ми почали більше нищити. От я знаю, що в цьому місяці, е, зокрема, і по, е, по роботі близьких до мене підрозділів, що техніки стало більше, і вони втрачають її, звичайно, більше. І також і використання ми бачимо, яку техніку вони використовують. Якщо раніше у них там були самохідні гаубиці, самохідні артилерійські установки, які вони використовували для ведення швидкого вогню, виходили на позиції, зближались, били по Херсону або по іншим населеним пунктам і швидко від'їжджали. Зараз більше через те, що наші сили оборони знищили багато самохідних гаубиць, вони використовують буксуєму артилерію, через що багато їх втрачають, не встигають її відводити з позицій.
А чи означає активізація росіян на цьому напрямку, на лівобережжі Херсонщини, що вони послаблюють свої позиції під Авдіївкою, Куп'янськ, Лиман? Чи там зберігається їх присутність активні?
В тому числі, в тому числі вони, ну, як мінімум, вони мають, у них також, скажімо так, вони готували резерви там для різних напрямків, але я думаю, це зараз ми ще не створили таких умов, коли їм потрібно сюди перекидати супервеликі резерви, які дійсно ми відчуємо на тому чи іншому напрямку, що противник, е, що противник звідти знімає резерви. На даний момент, я думаю, що це може вплинути тільки не те, що там прорив наш на там, Авдіївці або на Запоріжжі, це більше вплине на те, що противник не, не зможе якось атакувати своїми резервами, йому доведеться ними маневрувати. Якби ми, якби тут не було якихось активних дій, да, дійсно вони б могли більшими силами е, Куп'янський напрямок, або Лиманський напрямок, або той же Авдіївський напрямок. Тому, звичайно, цей напрямок також стримує певну кількість військ, які не дають противнику, які не дають противнику робити більші ударні угруповання.
Пане Романе, прошу вас прокоментувати сьогоднішню заяву Генерального управління розвідки Міністерства оборони про те, що росіяни мінують критичну інфраструктуру в цьому регіоні і взагалі на півдні країни, нібито готуючись відступати.
Це, це ГУР заявив, так?
Так, так.
<clears throat> Ну, і розвідка наша, ми ще мали в травні десь вже в Криму е- бути і гуляти набережною е- Ялти. Тому, е- тому е- скажімо так, е- те, що противник намагається знищувати, не знищувати, а там мінувати якісь окремі об'єкти, це факт. Те, що вони готуються відступати, в мене такої інформації немає, в моїх тих, з ким я спілкуюсь, близьких командувачів, такої інформації немає. І та обстановка, яка є, от ми її бачимо прямо, вона не вказує на те, що противник готується відступати. Те, що вони якісь мінують об'єкти, ну, можливо, можливо, там в них є якийсь регламент або якісь вказівки, що там деякі ті чи інші об'єкти мають бути заміновані на всякий випадок. Але поки що, скажу, нічого не вказує на те, що противник готується покидати свої позиції. Ми тільки бачимо, що вище Дніпра вони риють ще більше позицій і риють нові лінії оборони.
Добре, а Збройні сили України мають, це стало відомо днями, у своєму розпорядженні американські штурмові машини розмінування М одинадцять п'ятдесят на базі М один Абрамс. Вам щось відомо про цю машину і чи, ну я не знаю, навряд чи ви скажете, якщо ви її маєте, так чи інакше прокоментуєте технічну складову?
Я не маю. Я, я, я не маю. Це точно. Ну і сам на неї не працював на цій машині. Але я скажу е, наступне, що е, засобів розмінування в нас е, в повній мірі не вистачає. Про це говорив так само і генерал Залужний е, в своїй статті в The Economist, і він правду говорив. І навіть ті засоби, які є, вони довго не живуть, особливо коли попадають на протитанкові мінні поля. Е, потрібно просто безліч засобів для того, щоб, якщо зробити механічне розмінування, бо розмінування методом трилінії, як воно називається, для цього потрібні дуже великі ресурси. Це можна зробити швидко, але за рахунок великих ресурсів. Можна робити довго людьми, але ще раз скажу, це буде набагато довше і, знову ж таки, небезпечніше. Тому машини нормальні, але питання, знову ж таки, як і в кожній, в кожному виду зброї, це в кількості і в запасних частинах. Там є розмінування різними травами. Кожний підрив на міні, як правило, він там ресурс зменшує на п'ятдесят або там на сорок відсотків. З тією плотністю замінування, яке ми маємо на півдні, зокрема на Запорізькому напрямку, там перевищені взагалі всі норми. От я як офіцер воєнний, у нас були конкретно, коли я навчався на десантному факультеті, в нас були окремі норми, там скільки на сто метрів кладеться мін, скільки це рядів, яка глибина, яка відстань між мінами. Тут е, всі норми перевищені, тут взагалі не можна зрозуміти, як вони ті міни просто так, боячи, боячись їх, цілі колодязі Міні робили, ми їх так називали, коли декілька мін в один ряд кладеться на одному, на, в одній ямі. Тому це досить складно, і тут потрібна велика кількість мін, засобів розмінування, в тому числі і вибухових, і старі засоби розмінування не завжди дадуть гарантійно спрацювання датчиків підриву на тих мінах, які там зараз є.
Ну, тобто, якщо узагальнити, ситуація з розмінуванням, з технікою, яка цьому сприяє, в Україні зараз на поганому рівні. Я не про зраду, але це треба констатувати.
Ну, складна, да, складна, і ми пам'ятаємо, що е, на початок наступу взагалі була складна.
Нам не вистачає. Так.
Я, ну, знаєте, як у нас завжди, всі думають про боєприпаси, всі думають про патрони, всі думають там про авіацію, а такі елементарні речі, як просто протимінні катки, просто за них забувають. І коли почалась ця історія, пам'ятаю, там колеги, члени мого комітету, там самі займалися безпосередньо цими танковими тралами. Пам'ятаємо, Сергій Притула збирав безпосередньо на танкові трали. Це не тому, що йому там захотілося, просто прибігли, сказали алярм, от треба, е, давай. Так само і армія, ми там комітетом, пам'ятаю, там розподіляли кошти, також саме на катки, не на снаряди, не на боєприпаси, а саме на катки, тому що розуміли, якщо хлопці не пройдуть, тоді ці снаряди взагалі не потрібні там на тому чи іншому напрямку, чи ті танки для розвитку прорива не потрібні. Тому дійсно цим займалися, це дуже важливі компоненти, на які, як правило, не досить часто звертають увагу.
Прошу вас прокоментувати удар по кораблю «Аскольд» в Керчі. Британська розвідка говорить, що це найдальший удар, який був взагалі з часу початку повномасштабного вторгнення України по, по ворогу. І нібито цей удар змусить Росію посунути флот ще далі. Куди ще далі? Прокоментуйте. Можливо, у вас є нова якась інформація актуальна стосовно стану корабля «Аскольд».
Я не знаю, чи це було найдалі, я не міряв, у нас же були удари по Севастополю безпосередньо, то треба дивитися, де в цей час знаходились носії. Ну, можливо, вони десь глибоко в Україні знаходились, тому, можливо, по дальності дійсно було найдалі. Тому тут говорити не буду. Дуже результативний удар. Я чомусь сподівався, коли чув вибухи в тій стороні, звичайно, я чекаю, поки сили оборони зруйнують Кримський міст, Керченський міст, тому що він, звичайно, стратегічно має більше значення, ніж той самий ракетний катер «Аскольд», але це дуже хороша ціль, це стратегічна ціль, яка несе на собі стратегічні ракети типу «Калібр», там вісім, якщо я не помиляюсь, направляючих є під ці ракети. Тому це ще раз показує Україна, яка по факту не має свого флоту.
потихеньку знищує і вбиває морський потенціал Російської Федерації. І це дуже правильно. От війна, вона просто, ця сучасна війна, вона показує, як міняються пріоритети. Великі там кораблі, які раніше були, там їх називали знищувачами там американських авіаносців, зараз крейсер «Москва» маю на увазі, пішов на дно першим же залпом українських е, ракет «Нептун», які не є от реально в системі ракет протикорабельних, вони не є чимось зверх е, е, яким технічним е, чудом. Вони це ракети зроблені на базі старих ракет вісімдесятих, якщо не помиляюсь, Х тридцять п'ять, які є також і в Російській Федерації, і в багатьох країнах світу технології вже набагато е, попереду. Але ми їх зробили, це наше виробництво, дякуючи там Коростельову і е, ка бе «Луч», і ці ракети знищили той крейсер, яким, е, який був флагман Чорноморського флоту. Тому пріоритети і зброя змінюються, і в нас є одна проблема, що часто наше керівництво, в тому числі військове, політично, не встигає змінюватись разом з тими змінами, як правило, генерали, які там були ще в радянських вузах навчалися, або ранніх українських, можна так назвати, віддають пріоритети там тяжкій артилерії, танкам, авіації з авіабомбами, і не розуміють, що танки зараз, це от ми сидимо там іноді на передньому краю і чекаємо, коли танк вийде, тому що для нас ми, це зараз наскільки легка ціль, він, на, на, мабуть, ніколи не був такою легкою ціллю. Да, він ще є потужною, грозною зброєю. Він є грозною зброєю для тих хлопців, які сидять в окопі на першій лінії, але якщо в них є дрон еф пі ві за п'ятсот доларів з гранатою ер пе ге, танк становиться дуже вразливою ціллю і потім його просто знищують. Якщо раніше танк до цієї війни в нього було призначення, це прорив передньої лінії оборони і підтримка піхоти, і бойових машин піхоти, то зараз він перетворився на таку самохідну артилерійську установку, не досить е, дальнобійну, тому що максимально на, е, скажімо, він може на дев'ять кілометрів стріляти, а там САУ сама маленька, навірно, мабуть, не менше п'ятнадцяти. Тому от зброя міняється, і слово танк, яке раніше там наводило на, скажімо так, жах, да, вона залишилася серйозною зброєю, але боротися з сучасними методами стало набагато легше. І от наші генерали, і командири, і політичне керівництво мають це розуміти. І, а для цього вони мають слухати солдат, не приймати рішення просто стрілками на картах, а слухати солдат, які знаходяться на передній лінії, і приймати рішення.
Ви говорите, що генерали, військове керівництво не встигає змінюватись, але, але генералів і військове керівництво починають змінювати. І нещодавно е, звільнили командувача сил спеціальних операцій пана Хоренка. Без подання Залужного.
але із, як потім виявилось, поданням Умєрова. А про що це свідчить? Чи стало для вас це несподіванкою? Напередодні просто видання «Тайм» писало про майбутнє звільнення одного з генералів, а ми критикували е, цю публікацію, аж виявилось, інсайт спрацював.
Е, ну, давайте по черзі. Я думаю, видання Times е, не пов'язане взагалі, генерал Хоренко <clears throat> не пов'язаний з цим виданням. Там конкретно описувало, що хтось буде звільнений за те, що там в контрнаступі. Ну, не мав такого великого впливу в контрнаступі безпосередньо генерал Хоренко. В нього були свої завдання не менш важливі, але там було конкретне питання про контрнаступ. І повірте, якщо говорити про контрнаступ, мабуть, генерал Хоренко це одним з останніх мав бути генералів, якщо брати там командувача, що кого там можна було б звинувачувати в цьому. Ну, нема, інші завдання просто виконує сили спеціальних операцій е- безпосередньо. Чи була це для мене новиною? Да, я дуже я офігів, якщо чесно, тобто працювали е- і коли просто як гром з неба, тому що, як правило, коли йдуть нормальні країни в військах, в офіцерському середовищі, в, ну, там, де є військова етика, то хто такі генерали? Як правило, особливо такі, як Хоренко, там інші генерали, сучасні генерали, це багато в чому це люди, які от з лейтенанта, там, закінчили військове училище, з лейтенанта, служили батьківщині, він служив в головному управлінні розвідки, він там займався операціями в Афганістані, він там е, потім став командиром там частини спецрезерву, це спецназ е, головного управління розвідки, самий головний спецназ, той, знаєте, е, породистий спецназ, який весь час там був. Тобто це дуже серйозно, це на рівні Альфи української. Потім після цього він був призначений на командувача сил спеціальних операцій під час війни. Ще раз, виконував завдання, можна на пальцях загибати, що там Чорноморський флот, там багато операцій, які ними були проведені. проведені. І тут просто навіть не поспілкувавшись з цією людиною, ну це підло. Я зараз не кажу, були причини його знімати, не були. Можливо, я всього не знаю, які там були е- відношення з Офісом президента. Те, що Залужний сказав, в мене до нього претензій нема. Для мене це теж дуже важливо, тому що керує не безпосередньо Залужний, і Залужний оцінює його роботу в рамках тих задач, які ставив президент. Е- наступ, контрнаступ, оборона, проведення диверсійних, і Залужний в рамках своєї армії бачить, підходить йому ця людина не підходить, чи не підходить. Якщо Залужний не мав претензій, то коли його знімають інші посадові особи, які до війни мають опосередковане відношення, то в мене є питання. І тут питання, знову ж таки кажу, зняли Я думаю, там вони мали, як мінімум законодавчо вони на це мають право. Але те, як це було, ну це неповага до офіцерів, це неповага до тих людей, які пройшли свій шлях від курсанта до генерала, заробивши не одну нагороду і служачи своїй батьківщині. І коли хтось там подумав, що він має право, там пройшовши свій якийсь шлях, який зовсім не є таким, який пройшли бойові офіцери, починаючи з чотирнадцятого року до цього, має право так брати, ну все, давай, ти вільний, я з тобою навіть не поговорю.
Ну, ви говорите, що є питання, а, а чому...
Тому мене як військового це обурює, і я вважаю, це несправедливо.
Так. Є питання, чи можемо ми давати відповіді, ну хоча б якісь відповіді, говорити про те, що Офіс президента самовільно, без е, Залужного, через Умєрова вирішує там свої питання із Залужним, або із з партнерами, або із, власне, Хоренком.
Я не знаю, що там відбувається по закону, по закону про національну безпеку.
По закону все так.
Бо этот, е, міністр оборони подає, президент е, підписує. Треба ще розібратися, що було перше, указ про відставку, то ми бачили, як почало назрівати суспільство, а потім е, Умерова. Цього ми вже не дізнаємось, звичайно, але в мене є сумніви великі. Але це також мої здогадки, вони не мають права там бути чим кимось там підсвічені. Але питання в мене, зокрема, Залужний, як мінімум, мав сказати своє слово. Хай не подання, да, в законі не написано, що є подання, але як мінімум, якщо працює зв'язка главко, начальник Генерального штабу, главком, міністр оборони, верховний головнокомандувач, то як мінімум це люди, які мають довіряти один одному і всі рішення. Якщо таке рішення прийнято без нього, у нас, значить, є проблеми в, між цими інстанціями.
А про що свідчить відсторонення пана Лисюка, командира сто двадцять восьмої бригади, на час слідства? Нагадаю глядачам, це стосується загибелі дев'ятнадцятьох військовослужбовців у прифронтовому місті, селі у Запорізькій області, коли їх вишукували на нагородження. Чи ви знайомі з паном Лисюком? Можете його охарактеризувати, якщо так? Ні? Не знайомі?
Не знайомий, а про що свідчить?
Добре.
Ну, про що свідчить, що хочуть розслідування провести, плюс такий резонанс в суспільстві був, ну, звичайно, після такого, ну, це реально неправильне рішення, яке прийняв командир, і він має за нього відповісти, яке призвело от до того. На війні все буває, все буває, але реально це така халатність, яку, яку потрібно розслідувати, щоб інші, ну, як мінімум, бачили і не робили так само.
Добре. Поставлю вам ще таке питання особисте, просто як питання цивільної людини. Вчора помічник Залужного так, загинув від вибуху гранати. Виявилось, що граната була подарунком. Не на часі коментувати, поки триває слідство, але питання, ну, виключно таке, знаєте, морально-етичне.
Чи це взагалі коректно? І, і чи це загальна практика дарувати такі подарунки під час війни? По-перше, маючи такий протяжний фронт, лінію фронту. По-друге, дефіцит боєприпасів, в принципі. А тут в тилу вони десь на поличках, в коробочках між собою розходяться. По-друге, можливо, це просто якась, ну, якісь наслідки радянщини у армії. Чи ви даруєте своїм колегам такі подарунки?
Я думаю, це якраз можна, я не буду відповідати на це питання.
А, ну, звісно, це ваше право не...
Саме на останнє, яке ви сказали, чи ви даруєте свої. Дивіться, давайте е, в першу чергу е, говорити про що. Да? Ну, я, по-перше, співчуваю родині, що так сталося, і думаю, це там, ну, хай розбираються, що там була за помилка, як це так сталося. Я вважаю некоректним говорити, ну, фрази такі, це не вас стосується, я не перший раз чув і знаю, що це не від вас пішло, бо вже пересі... ну, приходило, що от нам там хтось дає, не, не вистачає зброї на фронті, а там десь в тилу лежить там цих п'ять-шість е, гранат чи десять, які там між, між собою діляться. Я думаю, так питання, ну, ставити некоректно, ми не знаємо, як ці гранати, що вони, і це також бойові офіцери, які також мають право носити ці е, гранати. Я не знаю питання на сто відсотків, хто там я передав, а чи не передав, там наче хтось заяву зробив, але я не слідкував. Але я вам скажу, що на фронті, особливо в окопах, часто буває традиції, от я вам чесно скажу, коли ти сидиш і в тебе у побратима день народження або якесь свято, а в тебе немає нічого і немає ніякого магазину. І це було з чотирнадцятого року. Зараз ми говоримо не про цю, ви задали конкретне питання, чи дарують на фронті щось. Я вам просто розказую історії, хай вони не відносяться до цих, цього покійного і там тих хлопців, які йому там подарували. То часто приходиш, там твій друг, достаєш гранату, кажеш, друже, я тобі дарую, от днем народження. Це, це повага до свого побратима. Хтось дає на, на фронті дуже дефіцитні, е, як на цивільному кажуть, рожки з патронами. Ну, ми кажемо рожки в Макдональдсі, магазини е, з патронами. Хтось, вони дефіцитні, обично видають три, чотири, а ти все інше е, купляєш. Хтось дістає з патронами, каже, тримай, це тобі подарунок. І це круто. Хтось дістає від ем шістнадцять магазин, вони теж рідкість. Каже, дивись, це тобі подарунок. Хтось якусь ракетницю дає. Це той товар, який один одним обмінюється. Я вам скажу, в тебе може бути три гранати, а четверта, яку тобі подарив товариш, ти можеш всі три здати, а це буде в тебе лежати, тому що це тобі подарили. Це культура, і я не цивільним оцінювати ті відносини, які там відбуваються. От коли прийдете, сядете в окоп, переживете те, що переживають хлопці, зрозумієте ті радощі, які в них є, тоді будете оцінювати. Це щодо подарунків на фронті. Щодо цієї ситуації, ну я не особливо знаю, якщо чесно, і бекграунд цих хлопців, які там хто кому що подарував, де вони там були і що робили. Я сподіваюся, слідство е, там розбереться, але я б не хотів би, щоб за щось там був хтось покараний, якщо це там ну, ситуація дійсно того е- не стоїть, щоб бути покараним. Людина, звичайно, загинула. Це велика трагедія в сім'ї, але потрібно розібратися достеменно, що там відбулося, хто, чия це була вина.
Да, будемо сподіватися, що розбір таки відбудеться, адекватний, триває слідство. Ясна річ, я не про оцінку, мені просто було цікаво от саме про цю частину культури військової. Дякую вам, Роман Костенко, військовий центру Альфа С Б У, полковник, нардеп, який зараз перебуває, ви самі про це сказали, я ж правильно розумію, можна нагадати, на Херсонському напрямку, де розширюються сірі зони, за якими спостерігає зараз весь світ. Дякуємо вам.